Вітаю вас в ефірі новини. За мить у нашому випуску про такі події дня. Триває ремонт автошляху М-17 Херсон-Джанкой Феодосія Керч. Історичний в'яз на вулиці Суворова набуває нового вигляду. У Голій Пристані впроваджуються технології енергозбереження. Відтепер херсонці та гості нашого міста до Криму їздитимуть зручною дорогою. Служба автомобільних доріг Херсонської області продовжує розширення та капітальний ремонт автошляху М-17 Херсон-Джанкой Феодосія Керч.
М-17 – автомобільний шлях міжнародного значення. Херсон, Джанкой, Феодосія, Керч – державний кордон з Росією. Проходить М-17 територію Херсонської області та Автономної Республіки Крим. Збігається з частиною європейського автомобільного маршруту Е-97 Херсон-Новоросійськ-Поті. Цією дорогою щодня проїздять тисячі авто, особливо під час туристичного сезону. Сьогодні водії радіють, дорога стане ширшою, а відтак і безпечнішою для поїздок та пасажирських перевезень.
Это очень отлично. Просто здесь дорога была, сколько я помню, сколько я езжу, здесь было ужасное. И по состоянию покрытия, и ужасно узкое. Я к этому отношусь. Молодцы, делают.
Довжина М-17 більше 423 кілометрів. Наразі шляховики області роблять капітальний ремонт шляху на 18-му кілометрі. Розширюють дорогу до 9 метрів завширшки. Вже до осені ремонтні роботи планується закінчити. Загальна довжина, яку відремонтує служба автодоріг Херсонщини, складає 90 кілометрів.
На этом участке дороги, как мы видим, по подсчетам данных проходит 25 тысяч автомобилей в сутки. И именно вот эти участок, километр 18-22, это еще две дороги государственные, это еще пересекаются дорога М14 Одесса-Мелитополь-Новоазовск и автодорога Херсон-Джанкой-Феодосия-Керчь. И на 22-м километре они пассажиропотоки, транспортные потоки расходятся. На данный момент занимаемся работами по уширению проезжей части до параметров 9 метров.
Ведуться ремонтні роботи з використанням новітніх технологій. Дорогу спочатку розширять, а потім наново заасфальтують. Дорожники запевняють, строк експлуатації після такого ремонту складає 3 роки.
При уширении используется смесь S5, это оптимально подобранная смесь. Она уплотняется, поверх этой смеси укладывается новая технология, это модифицированный асфальтобетон, применяемые технологии модификаторы Лейкомонт и Ветфикс. Вот, тип А марка 1 щебня, который позволяет нам избежать колейности и неровности в этой дороге после больших нагрузок автотранспорта.
После уширения автомобильной дороги у нас идет полностью по всей проезжей части выравнивающий слой, который позволит нам в дальнейшем достичь ровности покрытия.
Розширення та ремонт дороги М-17 вирішить одразу кілька проблем. Це і безпека дорожнього руху, і одночасно зменшення заторів. Служба автомобільних доріг Херсонщини робить усе для того, аби покращити якість проїзних шляхів, особливо тоді, як Херсонщина вийшла на новий якісний рівень соціально-економічного розвитку.
На вулиці Суворова четверте літо поспіль триває робота із створення нової пам'ятки міста, яка має стати подарунком для херсонців до 234-річчя обласного центру. Про що йде мова, дізнайтеся з наступного сюжету. Днями херсонський міський голова Володимир Сальдо зустрівся з автором декоративної скульптури на вулиці Суворова «Історичний в'яз». Колись це дерево було пам'яткою природи нашого міста. Сьогодні від нього залишився лише стовбур. Та Микола Гепард, херсонський майстер, з власної ініціативи абсолютно безкоштовно взявся за надання засохлому в'язу у центрі міста естетичного вигляду. Тож працює тут вже четверте літо кожного дня, аби створити для херсонців ще одну пам'ятку. Роботи Миколи Гепарда відомі навіть в Угорщині.
Не старое дерево, оно умерло недавно, лет 7-8 назад. Я еще листья застал на нем. То есть оно не труха. Серьезное дерево. Плотнее, чем дуб. То есть чистое дерево. Пропитка это убивается грибок, червячок всякий, против влаги стоит она. Вот три компонента такие основной пропитки. Потом идет под температурным феном техническим. Натуральная олифа, я впариваю прямо туда, это уходит очень глубоко. А сверху идет водостойкий лак.
Дерево має давню історію, йому понад 200 років. В'яз був посаджений ще наприкінці 18 століття годівницею Аркадія Суворова, сина Олександра Суворова. Сьогодні це єдина згадка, яка залишилася про нащадка відомого полководця. Тож херсонський міський голова Володимир Сальдо висловив готовність докупити всі необхідні матеріали, щоб реставраційні роботи в'яза були завершені вже до Дня міста.
Оно служило как живое, а теперь будет служить как
Ну да, здесь очень, очень много фотографируются люди.
произведение искусства.
Тут иностранцы были, и, ну, я не знаю, по всему миру разошлось фотографии.
Сейчас еще нужна какая-то помощь.
Но все зависит от вашей благосклонности ко мне.
Ну хорошо. Давайте мы сделаем как в бригадном подряде. Вы заканчиваете, и я уже делаю завершающий аккорд.
Да. Но я верю вашему слову.
Да, я ж сказал тогда, когда что помогу, я, соответственно, профинансировал.
Да.
Причем это не из бюджета, это я просто сам от себя.
Я знаю, я в голову ходил.
Да, сам от себя это я сделаю.
Да, я знаю.
Поэтому давайте закончим. Если что-то надо там для работы, какие-то материалы, это мы сейчас найдем возможность оплатить.
Можно будет.
Жителі Херсона висловлюють велику вдячність митцеві, залишають слова подяки у книзі побажань та радіють, що наше місто замість втратити історичну пам'ятку отримає чергову прикрасу.
Да, я согласна, украсит город очень сильно, тем более Суворова, это как бы центральная наша улица. Это действительно очень красиво. Человек талантливый, И такие таланты, ну, я не знаю, это большая редкость.
Херсонський міський голова Володимир Сальдо та художник домовилися щодо підсвічування декоративної скульптури, аби робота мала привабливий вигляд і ввечері. Нещодавно у межах проекту «Ініціатива з енергозбереження в будівлях у країнах Східної Європи та Центральної Азії» у місті Гола Пристань відбувся семінар-тренінг для представників муніципалітету. Захід відбувся за участі Голопристанського міського голови Анатолія Негри та представників з 10 міст України. Семінар організований в межах тієї підтримки, яку ЕСІБ надає Європейському Союзу щодо впровадження заходів енергоефективності у невеликих містах нашої держави.
Голая Пристань была выбрана в качестве одного из 10 городов, где реализуется этот проект. Проект по специализированной технической помощи 10 муниципалитетам для небольших городов. Этот учебный курс был организован проектом ЭСИП, который представляет собой инициативу по энергосбережению в зданиях. Проект этот реализуется Европейским Союзом.
Гола Пристань – одне з 10 міст України, яке стало учасником проекту з метою підвищення енергоефективності на об'єктах муніципальної власності. Це має забезпечити одночасне підвищення якості послуг, надійність енергопостачання, зменшити витрати на енергоносії та викиди СО2. У ході семінару розглядалися питання енергоаудиту, нарощування технічного потенціалу та розробки схем фінансування окремих заходів енергоефективності. Голопристанський міський голова Анатолій Негра зупинився на перспективах обміну досвіду між містами-учасниками проекту.
Это будет справедливо, чтобы в каждом городе вот именно партнеры, которые сейчас 10 городов, понятно, что мы должны действительно обмениваться опытом и друг друга учиться.
My pleasure to visit other cities. It's understandable that
Тут ничего страшного нет. Вот побывали в Голой Пристани, вы что-то взяли себе для улучшения, да? Если я приеду в любой город, я был в Яготине, когда там все нормально, можно найти там то, что привез к себе внедрять. Поэтому это обоюдное будет обмен опытом. И вот это выиграют, в конце концов, все громады, особенно громады малых городов.
Проект «Ініціатива з енергозбереження в будівлях у країнах Східної Європи та Центральної Азії» фінансується Європейським Союзом та спрямований на пропаганду енергоефективності у країнах-партнерах програми «Іногейт», а це 11 держав, серед яких Вірменія, Білорусь, Молдова, Казахстан. У сфері діяльності програми питання нафти, газу, електрики.
Тут відбувся дуже вдалий семінар з прикладами живими, як кажуть, відвідинами дитячого садочка, об'єктів. І тут ми зуміли сьогодні обговорити проблеми всіх наших 10 міст, які сьогодні працюють в проєкті. Цей семінар послужив, я думаю, поштовхом для продовження таких зустрічей.
Це є якийсь проміжний захід для того, щоб уже безпосередньо втілення проекту. В нашому місті реалізується проект, який передбачає створення автономного опалення в дитячому садочку, що дасть можливість економії бюджетних видатків на енергоресурси, на Тому це для нас є дуже важливо.
Наразі у Голій Пристані шляхом впровадження сучасних енергозберігаючих технологій у двох дитячих садках планується значно скоротити кількість витрат тепла та електроенергії. Значне підвищення температури повітря викликало чергову хвилю звернень громадян до лікарень. Люди скаржаться на погіршення самопочуття та розлад у роботі шлунку. Спеціально для нашого телеканалу ситуацію коментували лікарі комунального закладу «Херсонська міська клінічна лікарня». Спекотна погода та висока вологість повітря влітку мають вкрай негативний вплив на стан організму людини. Суттєві підвищення температури викликають теплові та сонячні удари, які характеризуються загальною слабкістю, нудотою, запамороченням та є особливо небезпечними для людей із серцево-судинними захворюваннями. За статистикою, близько 25% постраждалих, яким не надали вчасної медичної допомоги, помирають. Лікарі зазначають, що перевтома, алкогольне сп'яніння та неправильний одяг є додатковими факторами, які за високої температури повітря значно збільшують шанси отримати тепловий або сонячний удари.
Участились гипертонические кризы у лиц с гипертонической болезнью. Вот буквально вчера мы отправили в инсультный центр женщину с перенесенным острым нарушением мозгового кровообращения, которая регулярно лечилась, прошла реабилитационный курс лечения. И, ходя по рынку, длительно пребывая в жаре, возник повторный ишемический инсульт. Отправили в инсультный центр. Очень хочется сказать, что будьте осторожны, потому что испытывать свой организм не стоит. Те, у кого хронические заболевания, которые относятся к факторам риска, а именно с гипертонической болезнью, с ишемической болезнью сердца, лица, перенесенные инсульты, инфаркты, организм у них спровоцирован, и адаптационные возможности уже не такие сильные.
Аби захистити себе, лікарі також радять не виходити на вулицю з 11 до 16 години, уникати фізичних перевантажень і більше пити, бажано соки, морси, квас та прохолодний зелений чай. Якщо ж на ваших очах комусь стало погано чи ви самі отримали тепловий удар, усі зусилля треба спрямувати на охолодження організму.
Предвестниками наступления такого состояния прежде всего может быть усиление жажды, сильная сухость во рту, головокружение, головная боль. Почувствовав такие симптомы, необходимо расслабить воротник рубашки или же мужчинам снять галстук. Желательно как можно быстрее попасть в прохладное помещение, найти прохладную водичку, выпить ее, вот, или, если есть возможность, то намочить салфетку или полотенечко холодной водой и приложить к лбу.
Додаткову увагу під час спеки треба приділяти харчуванню, адже кишкові інфекції та бактерії починають активно розмножуватися за середньої температури 37 градусів за Цельсієм. У групі ризику знаходяться м'ясна, молочна продукція та яйця. Холера, дизентерія, сальмонельоз – ось найнебезпечніші з інфекційних кишкових захворювань, які поширюються у спекотну погоду.
Если вы покупаете продукты в торговой сети, то обращайте внимание на их внешний вид, запах, сроки и условия хранения этих продуктов. Соответственно, соблюдайте те же самые правила при хранении пищевых продуктов дома. Старайтесь готовить пищу на один прием. Если так не получается, то при повторном употреблении обрабатывайте ее термически. Размораживайте продукты в условиях холодильника, а не на столе.
Лікарі закликають не ігнорувати профілактичні заходи, тим паче, якщо ви страждаєте на недуги, які загострюються у літній період. Спеціалісти також нагадують, що додаткової уваги та піклування у таку аномальну погоду потребують діти, особливо вразливими є малюки віком до 1 року. А це всі події на сьогодні. Про погоду у наступні дні розкаже наш прогноз. Я ж з вами прощаюся. Побачимось. У п'ятницю 3 серпня у Херсоні хмарно з проясненнями. Вдень очікується дощ. Вітер північно-східний 5-7 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 20, плюс 25. Вдень від 30 до 34 градусів вище нуля. У суботу, 4 серпня, у Херсоні хмарно з проясненнями. Вітер північний 4-6 метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс 20, плюс 24. Вдень від 30 до 33 градусів тепла.